Кожен місяць ведення війни в Україні Російській Федерації обходиться все дорожче. І я зараз не про гроші, точніше, не зовсім про них. Вони щомісячно стирають з лиця землі десятки тисяч своїх солдатів та одиниць техніки. І щомісяця ми бачимо нові рекорди серед втрат Російської Федерації в тій чи іншій складовій їх інтервенції, їх, власне, окупаційної місії. І, як бачимо, рекорди постійно то в особовому складі, то в якомусь з видів техніки. Наприклад, якщо взяти серпень місяць, то сюди додаємо ще й операцію Збройних сил України на Курщині, і як наслідок ще більше знищених росіянців і знищеної техніки. Тож, які рекорди за серпень місяць поставила Російська Федерація, які тенденції на майбутнє і чого в них скоро зовсім не буде вистачати, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, для того, щоб бути в курсі. Поставте вподобайку, хай більша кількість людей теж побачить це відео. Напишіть коментарі і, звісно, запрошую підписатися на мій канал, якщо бачите мене вперше. Дякую. Перед тим, як перейти до найцікавішого, хочу звернути вашу увагу, що в описі цього відео є детальна інформація про збори на потреби Збройних сил України. Полтавські волонтери збирають на FPV-дрони, які постійно потрібні нашим військовим. Тож давайте допомагати, давайте долучатися. Це необхідна річ. Частково ці кошти перенаправляються на нагальні потреби, як от нещодавно була потреба у ребах, і їх купили нашим військовим. Тож дякую всім, хто долучається. Кожна ваша гривня дуже і дуже важлива. Ну і щоб не бути голослівним під час підрахунків втрат російських окупантів, звертаюся до офіційної інформації, до верифікованих даних. І разом вони зібрані в статті обоз.ua Олександра Коваленка та групи «Інформаційний спротив». Отже, у серпні 2024 року російські окупаційні війська зберегли тенденцію зростання втрат як в особовому складі, так і в техніці, із встановленням нових рекордів. Причому в таких категоріях, які вже кілька місяців є у цьому показнику основними. З іншого боку, відзначається зниження втрат у категоріях, де у російських окупантів виникають проблеми з виробництвом або відновленням. У серпні російський окупаційний контингент, так само як і в червні та липні, зазнав не рекордних, але других за показником втрат – 36 810 штук особового складу. Цей показник став наслідком того, що високі інтенсивності ведення бойових дій окупантів зберігаються, і вони виключно піхотою в основному це роблять, до якої додатковим елементом додається дефіцит штурмової бронетехніки і, як факт, її відсутність. Так ось уже четвертий місяць поспіль у 2024 році втрати особового складу окупантів перевищують 35 тисяч осіб на місяць. Що важливо, приблизний потенціал поступлення нових сил – це приблизно близько 30 тисяч осіб в місяць, тобто свіжого м'яса.
На 5 тисяч більше росіяни, на 5-6 тисяч втрачають щомісяця більше, ніж приходять. Тобто поступово знижується кількість окупантів. Щодо втрати танків. У серпні російські окупанти втратили 193 танки. Це доволі низький показник, але не тому, що Сили оборони України стали гірше працювати по танках або не попадати по мішенях. А справа в тому, що російських танків по лінії боєзіткнень поменшало в рази. Вони або стріляють з глибокого тилу, просто як артилерія, або взагалі не використовуються. Російське командування продовжує дотримуватися стратегії економії та мінімізації застосування основних бойових танків у ході штурмових дій, що пов'язано з дефіцитом їх поставок у власне зону бойових дій. І ця тенденція зберігається ще з травня місяця. Виправити ситуацію російський військово-промисловий комплекс не має можливості і, за прогнозами Коваленка, в найближчому майбутньому не матиме. Втрати бойових броньованих машин російських окупантів в серпні становили 557 одиниць. Як і з танками, зниження цих показників пов'язане саме зі скороченням поставок і дефіцитом броньованих машин, що наростає цей, власне, дефіцит у зоні проведення бойових дій. Навіть незважаючи на інтенсифікацію наступальних дій у серпні, застосування бойових броньованих машин ворогом не було інтенсифіковано і зберігалося на рівні навіть нижче, ніж у липні чи червні. Тобто ситуація з компенсацією втрат навіть гірша, ніж можна було припустити ще кілька місяців тому. Щодо ствольної артилерії, втрати армії окупантів лише без кількох одиниць становили 1517, майже абсолютний рекорд серпня. Щодо ствольної артилерії, то тут хороший показник. Ствольна артилерія в армії окупантів становили 1517, майже абсолютний рекорд серпня. Нагадую Коваленко, що попередній рекорд за весь період повномасштабної війни було встановлено у липні, у попередньому серпню місяці 1520 одиниць. До того у червні 1415, а раніше у травні 1160. Тобто, розумієте тенденцію на зростання, так? І звертаю увагу на те, що втрати ствольної артилерії – це не повне знищення артсистеми, а здебільшого пошкодження та виведення з боєздатного стану, але при цьому за збереження її ремонтноздатності, тобто їх ще можна відремонтувати в теорії. Проте показники втрат ствольної артилерії – це безумовний лідер серед решти всіх категорій. Було б краще, якби партнери постачали як боєприпаси, так і самі артсистеми Україні в набагато більшій кількості, але поки що маємо те, що маємо. Втрати ракетних систем залпового вогню окупантів в серпні були наступними.
Не стали рекордними, але зросли 44 одиниці. Після досить тривалого періоду провалу показника втрат по РСЗВ, ракетним системам залпового вогню, вони повернулися на більш-менш середній рівень, все тому, що окупанти почали з'єднувати шасі іншого типу з іншими пусковими установками. Таких ми бачили гібридів декілька на кадрах в мережах. Втрати протиповітряної оборони. Ось тут цікаво. Протягом серпня російські окупанти втратили 33 системи протиповітряної оборони. Зазвичай середньостатистичний показник такий він і є, нічого нового. Але важливо розуміння, що ППО – це саме та категорія, яка вже давно відчуває критичний дефіцит техніки ППО на Російській Федерації. І тому будь-яка втрата доволі критична для росіян. Ну і будемо говорити про те, що це часто С-400, новітні російські системи. Щодо втрат автотранспорту, майже встановили черговий рекорд російські окупанти, трохи там не вистачило. У підсумку вони втратили 2065 одиниць автомобільної техніки, а у липні був абсолютний рекорд 2103, тобто буквально зовсім трошки не вистачило. Але ж це з верифікованих даних, тобто є, можливо, і рекорди, просто там не задокументовані. Ситуація з автотранспортом у росіян не змінилася. Більшість засобів застосовується не за їхнім прямим функціональним значенням по лінії бойових зіткнень. Саме автотранспортом намагаються окупанти компенсувати нестачу бронетехніки. Тобто ця категорія і надалі буде демонструвати зростання з усіма, власне, і наслідками, бо втрата автотранспорта – це зачасту втрата і особового складу, який перебуває в цьому автотранспорті. Щодо спецтехніки, то абсолютний рекорд був побитий в серпні місяці – 278 одиниць. Зростання втрат спецтехніки у окупантів фіксується з початку 2024 року. І за перше півріччя було відзначено три абсолютні рекорди втрат у цій категорії. Літо ж стало найінтенсивнішим у 2024 році по втраті спецтехніки окупантами. І висновки, власне, у серпні були встановлені як абсолютні рекорди втрат російських окупантів, так і результати максимально наближені до рекордів у категоріях, які очікувано і повинні були залишатися такими. На думку Коваленка, командування Сил оборони України продовжують оборонну стратегію і досягають основної мети кампанії 2024 року – виснаження російських окупаційних військ, що має довести їх до стану втрати наступальних та оборонних здібностей. На сьогодні ми можемо вже говорити про те, що російські окупанти скорочують застосування в зоні бойових дій основних бойових танків та бойових броньованих машин. З урахуванням поточних показників критичний для окупантів момент у застосуванні танків та бойових броньованих машин може настати навіть раніше 2025 року, вже у 2024.
При цьому в категорії засобів ППО цей момент уже давно настав, вважає Коваленко. Демілітаризація та денацифікація російської армії проходить чітко за планом, констатує Олександр Коваленко. На жаль, як би ми не жартували, як би ми не рахували, у нас теж є втрати. На жаль, і в особовому складі серед найкращих також є. Щоб мінімізувати втрати, треба допомагати нашій армії. FPV-дрони – один з таких функціоналів, рятують життя нашим військовим і позбавляють його окупантів. Тож долучайтеся до зборів, які оголошені в описі цього відео від полтавських волонтерів. Вся інформація там, користуйтеся, кожна ваша гривня важлива. Дякую заздалегідь. Частину коштів, до слова, які ви направляєте на підтримку мого каналу, теж направляються на ці збори наших волонтерів. Тож вдвічі вдячний всім за підтримку каналу Матевосян NEWS. Хто хоче долучитися, також знайдете інформацію в описі мого каналу і під цим відео. І є кнопочка чарівна «Стати спонсором каналу Матевосян NEWS». Тут ще й отримаєте доступ за символічні 50-100 гривень на місяць до іншого контенту, який, власне, спеціально для спонсорів і публікую. Дякую всім гуртом. Поставте, будь ласка, лайк, якщо забули це зробити протягом перегляду відео. Напишіть коментар, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, рекомендуйте мене своїм друзям та знайомим. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!